Які документи потрібно для розлучення? Фактично потрібна копія свідоцтва про шлюб. Більше того, ми навіть в деяких справах вже використовували з додатку «Дія». Там не так яскраво виглядає, не на такому бланку, одначе в ряді справ нам вдалося суду долучити саме такий от звичайний документ, не на якомусь там формулярі ЗАГСу, а просто в Дії це виглядає як пі ді еф-формат, де така от табличка, в якій містяться ті чи інші відомості про шлюб. І нам вдалося в деяких, повторюсь, справах долучати, зокрема, свідоцтва про народження дітей, в тому числі, які також потрібно, ну, бажано додати до заяви про розлучення. І так, резюмую, свідоцтво про шлюб нам потрібно, принаймні його копія, копія свідоцтва про народження дітей. Якщо у вас немає таких звичайних, які видають в ЗАГСі, то можемо витягнути з Дії, підкажемо, як це вам зробити. Потрібно знати, де прописка протилежної сторони, це принципово. Ну і, в принципі, достатньо цієї інформації для того, щоб розпочати розлучатись. Ну і ще потрібно знати ваш номер ідентифікаційного коду або е, знати номер вашого паспорта. Ну, я думаю, що з цим проблем не буде. Більше того, всю цю шлюбно-розлучну кухню можна організувати в онлайн форматі. Тобто зустрічатись нам для досягнення мети розлучитися не потрібно. Це дуже зручно, якщо, зокрема, ви знаходитесь не в Україні або зайняті постійно на роботі чи якимись там домашніми справами. Тобто, фактично, через телефон можна все це організувати. В результаті ви отримаєте рішення суду на папері, яке є єдиним документом, який підтверджує розлучення. В подальшому суд повідомить ЗАГС, який внесе відомості в електронний реєстр, і у актовій записі, в актовому записі з'явиться відомість про те, що шлюб розірвано. В принципі, суди буває невчасно це роблять, і ми можемо вам допомогти і в цьому, якщо ви хочете пришвидшити процедуру внесення відомостей. Одначе, повторюсь, єдиним офіційним документом, відповідно до українського закону, який підтверджуватиме розлучення через суд, це буде рішення суду. Тому до зустрічі!